І так, друзі, всім привіт! З вами ваша Яша. І ми продовжуємо мовляти про наступні дуже цікаві моменти в нашому житті, нашої країни та нас, людей. І так, мер без гальм Audi Q7 в декларації не вліз. Як мер Самбора переплутав бюджет міста з автосалоном та Audi Q7 на доньку. Українська класика корупційного балету. Що ж я хочу сказати по цьому поводу? Друзі, отже, увага! Україна знову доводить нам, що у нас не держава, а дійсно якесь, знаєте, реаліті-шоу. І головні актори тут навіть не співаки чи якісь актори, так, а дійсно наші улюблені, так сказати, чиновники. На Львівщині в місті Самбір повідомили сьогодні, що трапився очередной скандал, так сказати. Суд конфіскував у мера елітний джип Audi Q7. Не якийсь там, знаєте, Жигуль із базару, там, чи, я не знаю, чи там ще якась тому подібна, а повністю повнопривідна, новенька, майже як із реклами, як то кажуть, для тих, хто може собі дозволити, да? Або для тих, хто мер, так сказати. І, знаєте, за документами машина, звісно ж, записана, як ви думаєте, на кого? Звісно, на доньку мера. Ну бо що? Ну бо що тоді? Українська традиція, ви знаєте, як це відбувається, то на тещу, на куму, на сусідку по дачі там, чи ще щось, не лише на себе. Це ж святе правило на наших чиновників було, є і буде завжди. От. І тому, але ця катастрофа, знаєте, вона сталася, прокуратура так каже, вибачте, але доходів у сім'ї мера тільки стільки немає, щоб купити таку красуню. Це завжди так відбувається, це всі знають. Тобто, виходить, що Audi Q7 у самій декларації, то, знаєте, це як борщ <laughs> без м'яса. Щось, ну, тут дійсно реально не сходиться. І, знаєте, тепер буде суб'єктивна моя думка, тож, може, меру Самбора просто, наприклад, пощастило, і тут можна і приклад навести. Можливо, він виграв джекпот у лотереї, і де замість грошей видають машини, наприклад, як ото лотозабава, пам'ятаєте, була у нас колись. Правда, лотерея була тільки для мерів Львівської області чомусь. Або, наприклад, Audi Q7 сама виросла на городі, де він картоплю садив, там, да. І знаєте, що в нас такі чорноземи, що навіть машини проростають. Ну, тобто. А може він взагалі просто взяв її в лізинг у бюджету Самбора. Також невідомо, типу, знаєте, типу, народ, я взяв для роботи, треба ж мені їздити дивитися там, як ви асфальт самі, наприклад, кладете, да?
Ну і класика, звісно ж, класика, любі. Коли запахло жареним, кажуть, автівку швиденько переписали на третіх осіб. Це по-перше. Це, як знаєте, от у серіалі «Не моє, а я в перший раз бачу цю машину», типу. От, і вона сама за мною там їздила на роботу чи ще щось типу того. Знаєте, я уявляю навіть, як мер приходить у суд і, типа, каже, що це не моя машина, це донькина, там, наприклад, вона студентка, але любить комфорт. А суддя такий, типа, на які гроші, типа, на які шиши? Ну, типа, а він відповідає, вона гарно учиться, стипендія хороша, і т.д. і т.п. Але ж Audi Q7 за стипендію, друзі, ну що ви, якщо у вас дитина отримає стипендію, наприклад, десь около 1500 гривень, то тримайтеся, <laughs> бо скоро їй вистачить і навіть на Бентлі. Так що, знаєте, ця історія, вона дуже схожа на похорон здорового глузду, як то кажуть, так? І у нас реально кожен чиновник, він вірить в чудеса, що, мов, люди повірять у такі казки, у такий лепет, як то кажуть, да? Але чесно, коли я чую, що це не моя машина, а донькина там, я бачу слідуючу картину. Донька приходить, наприклад, на пари в університет, кидає ключі там на стіл, чи куди там, чи на парту, і каже професору, типу, я трохи спізнилася. Паркувала Audi Q7 біля бібліотеки. Да. А в гуртожитку сусіди там, наприклад, запитують, а як ти купила таку машину? А тут один ответ. Та, просто один реферат, типа, більше написала. Викладач сказав, Audi тобі в подаруночок, Люба. Отож так. І, друзі, ця історія насамперед про самбірського мера, це не просто, знаєте, про одну машину. Це символ. Це символ того, як чиновники просто плутають мій гаманець і бюджет міста, наприклад, да, це всім відомо. І звичайним людям, наприклад, ями на дорогах, да, а меру, наприклад, новий позашляховик якийсь, так, і щоб ці ями було комфортно об'їжджати. А чому б і ні? Дуже добре. Але, знаєте, головне, що машину все ж таки конфіскували в ітозі, і тепер я уявляю, як вона стоїть на штрафмайданчику і поряд, знаєте, з цими старими лоносами і тупо плаче. Бо вона думала, що потрапила в Європу, <laughs> а виявилося, що в Україні. <laughs> І ось тепер, знаєте, виникає питання саме до глядачів. От дійсно, от як ви думаєте, скільки мерів от в Україні зараз тупо сидять і думають, а куди швидко переписати машину, квартиру, там, собаку, холодильник і золотий унітаз? А куди?
Просто це, знаєте, така історія дуже грустна, і це не перша історія, і це не остання буде історія. Але люди мають знати, і люди знають, що у нас коїться в країні, який у нас захист і як живуть ті, які не відносять себе до звичайних людей, так? Тож це такі новинки сьогодні, мої милі. Всім хорошого дня, миру над головою. І щоб все у всіх завжди було добре, щоб ця ганьба з роками десь кудись зникла, і люди нарешті стали рівноправними і жили в мирі, щасті та любові. Все буде Україна. Па-па!